Доброго дня, ми з України. Дякую Богу і З С У за ще один прожитий день, за сонце у своєму вікні, за можливість жити, працювати, займатися улюбленою справою. Можливість цього року у мене більша, як тими роками, більше вільного часу, тому я вирішила своїм досвідом поділитися з вами. Може, комусь це стане в нагоді, може, комусь це цікаво, може, хтось щось для себе підчерпне з мого досвіду. Він у мене не маленький, сорок років, і, як мені здається, це у мене виходить непогано. Народилася і виросла я у селі, живу у місті і працюю на своїй присадибній ділянці. Мені це подобається. Я дуже люблю вирощувати квіти, овочі, фрукти. Чоловіку то теж це подобається. Ми працюємо разом, будуємо, копаємо, сажаємо, збираємо, консервуємо, ділимося з друзями, знайомими. Ну, досвіду продавати не було. На пенсії, мабуть, будемо пробувати трош, трішечки продавати. Хочу з вами поділитися сьогодні, яке я придбала на цей рік насіння і що я буду висівати. Насіння в цьому році придбали чимало. Зараз зробимо короткий огляд і про кожен сорт я буду розказувати в процесі висіву. Є нові сорти, є такі вже перевірені, є свої е, сорти, а є гібриди. Почнемо з моркви. Моркву в цьому році я не купляла гібриди, купляла е, сорти і, можна сказати, навіть не перевірені. Ми кожного року висівали Болтикс, я не побачила нічого кращого, ніж у людей прості сорти.
Огірки ми висіваємо у теплицю, у нас не дуже гарний ґрунт, на вулиці вони не дуже родять, ми сіємо лише в теплицю. Сіємо гібриди, пучкові, нібори. В цьому році буду висівати перший раз амур, висівали, дуже гарний сорт. Еколь поза конкурсом. Міртус – це огірок короткого дня, ми висіваємо лише пару кущів. Кавуни висаджуємо на плівку, Трофі, Леді і диня Амал, може ще якісь підкупимо. Капусти висіваємо багато і багато сортів. Броколі, ранній сорт, цвітна Гудмен, Кортес не сіяли, Ількар сіяли. Абені ще не сіяли, попробуємо. Червону голову сіємо небагато. Савойську Мадлен попробуємо в цьому році. Агресор кожного року висіваємо, дуже гарна капуста. Мегатон середньостигла, прекрасна. І ранній Джетадор, перевірена, дуже гарна капуста. І Аліна. Кабачки ми сіємо ківілі і Голден Глорі, це жовтоплідний, і Супремо зелений. Кукуруза Добриня солодка, хороший сорт. Зелені висіваємо багато, салати всіх кольорів. І напівголовчасті, головчасті. Сіємо багато шпінату, ми його споживаємо і пироги печемо, і в салати. Коріандр обов'язково, базилік обов'язково. І сіємо багато руколи. Цибулю висіваємо і вирощуємо з розсади. Ексібішн, солодкий сорт, Дайтона. І в цьому році попробую Red Baron фіолетовий. Баклажани перевірені вже Гордіта. Перець, я не можу вам сказати, які сорти. Усі зібрані з мого перцю, вибираю, який гарний. І коли за... робимо заготовки на зиму, тоді вибираю насіння. Насіння в мене багато, сортів, мабуть, зо шість.
І вибрані вони е, перший раз були з гібридів, сію роки вже, і вони прекрасно себе показують. Ну, а помідори – це моя хвороба. Маю я свої насіння і маю, купляю завжди. Спенсер це мені порадили і вислали в заміну, не пам'ятаю за який сорт, буду пробувати в цьому році перший раз. Айдар з гарними характеристиками попробую. Айвенго – це суперовий помідор. Він іде схожий до Толстого, але він кращий за смаковими якостями. Пеконер попробую в цьому році. Соломон ранній помідор порадили, попробую перший раз. Так, Ляна ранній помідор непоганий. І загадка ранній. Биче серце це знають усі. В цьому році попробую смугастий, червоний і жовтий. Тими роками вирощували лише рожеві. Хочу, я давно хотіла вже спробувати пузату хату, батяня, шапка Мономаха, Примадонна, це хороший низькорослий сорт, Катюша ранній, ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять, це прекрасний сливка, середньоросла, сильно врожайна, можна вирощувати навіть у два-три стеблі стебла. Чері, не знаю, це купила пару штук. Айсан, е, така помаранчева, смачна е, помідора. Ну, Мікадо розовий, мікадо червоний, абаканський розовий, банан червоний і золотий, бобкат вирощували такий кислуватий, крупноплідний, хороший помідор. Ну, хурму ще не вирощувала, попробуємо. Дебарао знають всі. І є ще в мене гібрид Тарасенко, мій, мені дуже подобається. І крупноплідні рожеві теж є з кілька сортів. Помідори ми дуже любимо і вирощуємо їх багато.
Почнемо висівати розсаду, мабуть, уже з завтрашнього дня. Раніше висівали чотирнадцятого лютого перці, вони переростали. І будемо висівати цибулю. Помідори буду висівати двадцять другого березня, не раніше. Ну, на цьому поки все. До зустрічі. Всім нам перемоги!